Вітаю! Сьогодні у нас є 30 вересня. Паде дощ. Я сьогодні, так би сказати, не планував бути в лісі. Зранку якісь справи. І так виявилось, що мені треба по справах чекати 1,5 години. А 1,5 години чекати — це багато. Тим більше, якщо є поруч ліс, то я не втримався, щоб не піти звідати, що там є. Я вже походив десь так, ну, півгодинки. Я зібрав ось вже скільки в кульку червоноголовців. Білих я ще не знайшов. Так не думав знімати, але як вони такі попадають, то хотілося з вами поділитися. Ой, які файнецькі. Не скрізь вони є, бо я відразу так походив, нічого не було, а потім попав. Так, думав, трохи буде, нічого не знімав. А воно вон як виявилося. Найка я з собою не брав, звісно, бо не було в планах, то я самий так. Ну, йдемо, все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ой, який. О, такий файний. Краса. Не густо, але попадають. По одному, там, там. Ой, які класні. О. Ой, які. Тут є манюня. Ну, він не росте. О, ще є. Такий. О, така сімейка. О. Куди ж без саламандри? Так зливається з листочками. Краса. Вони тепер активні восени, коли дощова погода. У лісі так похмуро. Але грибочки видно. Ой, які тут попадають хлопчики. І тут мене дочекали. Ну, ці менші най залишаються, а ці ойки.
Дуже файні. Йдемо далі. Такий. О, то є. Ну, він малий, най собі росте. О, то є ще. О, ну це малий не залишається. А такий, да. О, то є ще такий. Такий, там ще бачу. Ух, дощ сипить. От і мій файненький. І не думав, що хтось за тобою прийде. У такий дощ. О, то тут і білий попадає. О, який файний. Ось грибничка, як бачимо, залишається. О, такий чудовий, чистенький, молодий білий гриб. Краса. Так несподівано. Йдемо далі. Там парасольки бачу. Який файний. Тут ще є. О, то ще така ціла сімейка. О, ще тут є. Краса. О, такий.
Як він файно виглядає. Під ялинку, межи травов. О, просто краса. Неймовірно. Красунчик. Який файний. О, там далі бачу ще такі крапельки води, як з парасольки. Файні. І ти ходи до нас. Ага. Сімейка. Там ще войки. Ага, такий. То ще є, одразу не побачив. Такі примасковані. Тут манюня такий. Ну, він не росте. Так, ми вже вдома. Дощик змусив нас йти додому. Є сьогодні такий результат. Непогано, враховуючи, що ходили годину. А й білого вдалося знайти, то чудово. Файний результат. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. До зустрічі. Бережіть природу.